Санкції за придушення демонстрацій міністру внутрішніх справ Грузії тепер заборонено відвідувати держави Балтії. Першими на протиправні дії грузинських силовиків із держав Євросоюзу відреагували Латвія, Литва та Естонія. Посли Грузії в кількох державах Є С та Сполучених Штатах звільнилися, не бажаючи представляти владу. Масштабні антиурядові протести в країні тривають четвертий день. Як минула ця ніч та останні заяви зібрала кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук.
З кожною ніччю в середмісті Тбілісі менше прапорів, більше піротехніки, якою цілять в силовиків. Люди стають організованіші і зліші. Їх заливають з водометів за температури плюс три. Їх заганяють в метро, нещадно б'ють і витягають, аби вести в невідомому напрямку. Все, як робили в Росії, доки там ще протестували.
Тут в основному молодь зараз. Вони не хочуть тікати з країни і не хочуть жити в Росії.
My country deserves to be free from the Russian regime that has haunted us.
Моя держава має право звільнитись від російського режиму, який століттями нас утискав.
And I believe that we need to get into Europe. It's truly what we've wanted.
Не жити в Росії для тих, хто виходить відстоювати свободу, означає мати змогу чесно і прозоро обирати владу і контролювати її.
We've attended elections, and it was clearly rigged.
Ми були на виборах, але вибори були непрозорі. Тепер ми мусимо тут захищати нас, нашу країну і, найголовніше, наше майбутнє.
To show that we desire Europe. So right now, we're going to defend ourselves, our country, our people.
Протистояння з силовиками триває до самого ранку. З-під парламенту, з проспекту Руставелі протестувальників до ранку розганяють, але вони переміщаються на інші вулиці. Це четверта ніч протесту поспіль. Формальним приводом стала офіційна відмова Грузії від євроінтеграційного курсу до дві тисячі двадцять восьмого року. Серед затриманих один з опозиційних лідерів Зураб Джапарідзе. Прем'єр Грузії погрожує звернутися до Верховного суду, аби визнати опозиційні партії неконституційними, і заявляє, від євроінтеграції відмовився, аби не відмовлятися від євроінтеграції.
რომ საქართველოს ევროინტეგრაცია არ შეჩერებულა.
Єдине, від чого ми відмовилися, це принизливий, обурливий шантаж, який насправді був великою перешкодою на шляху нашої країни до євроінтеграції.
არის შეურაცხყოფილი შანტაჟი, რომელიც სწორედ პრინციპულ ჩვენი ევროინტეგრაციას.
Грузинська влада не приховує, сподівається на те, що коли до Білого дому повернеться Дональд Трамп, Сполучені Штати змінять позицію і перестануть її засуджувати. Поки що Вашингтон призупинив стратегічне партнерство з Тбілісі, а це означає зупинку фінансування, на яке помітно покладається грузинська економіка. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, яка в парламентській державі не має жодних важелів реального впливу на події в країні, але засуджує відверто проросійські дії партії влади, Зранку повідомляє про те, що в багатьох затриманих цієї попередньої ночі, а це понад чотири сотні людей, поранення голів, поламані лицьові кістки, відкриті поранення. Все як в Росії і Білорусі, коли там ще виходили на протести. Яна Слісарчук, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.